Всім привіт! Мене звати Катя, а це мій маленький б'юті канал. Як вам мій новорічний фон? І взагалі, як ваш новорічний настрій? Єдине, що мені не хватало до новорічного настрою, це ось ця гірлянда. Плюс сто до новорічного настрою. В цьому відео я хочу показати свою косметичку на цю зиму. Я відібрала косметику зі всієї своєї колекції, і в мене вийшла ось така от косметичка. Я б не сказала, що вона така дуже величенька, але продуктів там дійсно достатньо. Тому я пропоную поскоріше починати. Звичайно, ми почнемо з основи, і в мене буде ось такий тональний крем від Elen Pro. Чому не бі бі? Я його називаю, а тональний крем, тому що, якщо чесно, він мені не дуже схожий на бі бі крем. Він, мені здається, аж занадто такий щільний для бі бі крему. У мене він не саме ідеальний, просто зі всієї моєї колекції тональних кремів цей мені поки що ідеально підходить. Але все ж таки хотілося б чогось кращого. Буду я використовувати ось таку свою каліку через те, що в мене це єдине дзеркальце, в яке я можу фарбуватися, через те, що я його дуже часто відкривала, воно в мене тупо розвалилось в руках. Але це не через те, що тут погане пакування, просто я дійсно часто використовувала це дзеркальце, і тому буду використовувати просто одне таке дзеркальце. Він, ну, дійсно непогано справляється зі своєю роботою. У мене був до цього також тональний від Elen Pro, Adaptive Control, здається, він називається. І він мені подобався якось більше, але він в мене вже закінчився, і поки що не знаю, чи я хочу його собі знову в колекцію. Хочеться спробувати щось новеньке, я так ще багато не спробувала. З тональних кремів стільки ще брендів є, тому поки що зупинилась на цьому і буду шукати якісь, якусь кращу альтернативу тональному крему, не знаю. Він трішечки підкреслює пори, але це не критично. Ну, і він не окислюється, це саме головний пунктик. Перекриває так, знаєте. Ну, просто вирівнює тон, що ще має робити тональний крем. Далі у мене консилер також від Elen Pro. На відміну від тонального крему, консилер цей мені подобається. Він зі світловідбиваючими частичками, які підсвічують вашу шкіру під очима. Мені здається, на зимову пору такий ефект ідеально підійде. Перекриває е, непогано, він, знаєте, він такий легенький, він не щільний. Використовувати щільні текстури взимку – це не найкраща ідея, тому Цей консилер мені ідеально підійде, його тут залишилось, ну, небагато, тому я думаю, що за зиму або навіть менше я його повністю використаю. До речі, це в мене чотириста перший відтінок, бачите, він такий світло, світлуватий, але мені здається, для світлих дівчаток не підійде. Щось потрібно більш світліше. Так, дуже легко розтушовується, бачите, раз, раз, раз і все. Я розтушувала. Далі у нас будуть рідкі засоби для контурування. І першим медом буде ось такий стік від Glambee. Він такого правильного холодного відтіночку. У мене зараз такий вайб на все холодненьке, тому у мене і рум'яна будуть холодні, і контурінг. Він дуже легенький, можна його прям пальчиками розтушувати. І розтушовується він в таку ідеальну холодну тінь, ну прям ідеальний стік, мені подобається. Але все ж таки не хочу обруднити пальці, тому використаю спонжик. От раз-раз все, вже тінь. Ну, типу, не потрібно витрачати триста годин, щоб його розтушувати. Мене це в ньому приваблює. І повертаюсь до нього знову і знову. Так, ну далі у нас рум'яшка. Рум'яшка в мене будуть від Unico у кольорі Оргазм. Красиві рум'яна, але мені здається, трішки не мій відтіночок. Просто що тоді на сайті не було відтінків, які мені подобаються. Я вибрала ось цей оргазм, але все рівно він красивий, він холодного відтіночку. Просто мені для мого тону шкіри мені хочеться чогось такого більш теплішого. Там є дуже красивий відтінок Icon. А на літо хочу спробувати відтінок Sunset. Він дуже такого красивого помаранчевого відтіночку. Ну, не зовсім помаранчевого, такого бежевого, можна навіть сказати. От я хочу його спробувати на літо. До речі, пензлик я також використовую від Unico. Так, раз, раз, ще трішки на носик, на лобик. Ось так от, щоб не виглядати якоюсь блідою. До речі, хочу нанести ось такий блиск. Не блиск, бальзам від Revolution, тому що в мене пересихають губи в таку холодну пору року. І треба мазати просто двадцять чотири на сім. Хто не бачив моє відео про Revolution, про їхній адвент, обов'язково подивіться, це дуже смішне відео на початку, тому обов'язково до перегляду. Закріпимо наш макіяж цією своєю калікою. Беру ось такий, як, ну, не спонжик, аплікатор, як це правильно назвати. Закріплюю макіяж, він ідеально блюрить шкіру, трішки висвітлює. Він мені дуже сильно подобається і також хочу його закінчити за цю зиму. <laughs> Хотіла сказати за літо, ні, за зиму хочу його закінчити. Ну, тому що, ну, він уже у мене розвалюється, і я хочу спробувати їхні кольорові пудри.
Мені цікаво, як вони будуть працювати. Пудру я не так багато використовую, тому що в мене не так сильно жирниться шкіра в холодну пору року, але щоб так ще додатково вирівняти тон, вона ідеально підходить, ця пудра. З сухих текстур для контурування у мене є ось така палетка. Хочу спочатку її показати, бо зараз я не хочу її використовувати, але інколи на неї є настрій. Це палетка від Elen Pro. Вона йде в такому холодному варіанті. Тут є е, бронзер, він так, ну, бронзер, навіть тут він холодний такий. Рум'яна, хайлайтер дуже красивий, до речі. І, ну, сам контурінг. Мені здається, ось саме ця палетка буде ідеально підходити в зимову пору року. А зараз я хочу використати рум'яшки від Ламель у чотириста четвертому відтінку Taupe і чотириста п'ятому відтінку просто Pink називається. Спочатку візьму контурінг, собственно, набираю його, щоб закріпити наші рідкі текстури. І ось так от просто наношу. Він такий легенький, його не потрібно зовсім багато, просто щоб, знаєте, так закріпити наш результат. З ним важко, так, знаєте, переборщити. Я його ось так от наношу. У мене тут його ще так досить багато. Може, теж його за цю зиму закінчу, не знаю. Далі рум'яшка, вони теж такого дуже красивого рожевого відтінку. Він дуже гарно освіжає шкіру. Так, знаєте, додає такий легкий рум'янець, свіжий, здоровий. І ще залишки ось так от наношу, щоб знову ж не виглядати зовсім блідою. Все ось так швидко закінчили, але в нас ще залишився хайлайтер, і тут зараз буде повна імба. У Elen Pro нещодавно вийшли новиночки для контурування, і, о боже мій, який же це ідеальний хайлайтер, чесно, це мій тепер найулюбленіший хайлайтер. Я його в останні дні тільки його і використовую, чесно. Мені подобається в хайлайтері саме рідкі текстури через те, що вони виглядають більш природно, чим просто якісь такі великі блискітки. А ось ці, вони, от наче це наше реальне сяйво. І ця пуховочка, вона зручна. Ось так от я беру, наношу, де мені потрібно. Це зазвичай вилиці, носик, кінчик і верхня губка. І далі я просто розташовую це все руцею. Як же він натурально виглядає на шкірі? Це не передати словами. Яке красиве сяйво воно робить. Правда, я трішки переборщила, треба було трішки менше, я трішки заговорилася, але, ну, це імба, чесне слово, дівчата. Але мене дуже сильно здивувала ціна, я купувала за двісті тридцять гривень, а зараз вони коштують триста шістдесят.
Чому така ціна? Чому воно так подорожчало, я не розумію. Але, ну, боже, як же він гарно виглядає, боже, а-а-а, я не можу. Якщо ви шукали ідеальний хайлайтер, це він, дівчата, це він. Ось бачите? Як гарно він поблискує і не виглядає так агресивно, як оці сухі текстури. Ой, дівчата, закохалась. З обличчям ми закінчили, тому можна переходити до наших очей. В цьому відео я не покажу свої тіні, але на цю зиму в мене буде ось ця палетка. Просто я хочу відзняти все відео з косметикою від Glambee, і там я хочу показати свою першу реакцію на цю палеточку, тому якщо чекаєте відео, підписуйтесь. Я її відкрила просто, щоб глянути на ці красиві блискітки. Мені здається, вона ідеально підійде на зиму, але зараз я її не хочу використовувати, як я вже сказала, перші враження хочу свої показати. Але на цю зиму вона буде в мене в косметичці. Але все ж таки це не єдиний продукт для очей. У мене тут буде три продукти. Це рідкі блискітки від Elan Pro в такому золотистому відтіночку. Далі дуохромний олівчик від Glambee в такому блакитному відтіночку. А також лайнер, щоб робити собі стрілки. Почну я з рідких тіней, вони трішки в мене підсохли. Але я думаю, якщо додати водички, то вони запрацюють заново. Поки що цього не робила, але дуже цікаво, чи зможу я так от воскресити, скажімо так, наші тінюшки. Але поки що працюють так само. Мені, мені подобається ось це їхнє сяйво. Хоча це золотистий відтінок, начебто, знаєте, на осінь такий вайб. Але мені хочеться додавати чогось такого яскравого на зиму, щоб блистіло від сорока ворона на зиму. А в куточок ока я зазвичай наношу ось цей олівчик. Він у мене, правда, трішки зламався, але поки тримається в цьому футлярі. Я його наношу ось так от в куточок ока, ось так от. Я навіть його не розтушовую, він такий, знаєте, лагідний. Ти, правда, вони не так яскраво виглядають на фоні цих блискіток від Elan Pro. Але свій шарм, шарм додає, особливо коли я не наношу ніяких тіней, але мені хочеться додати якогось акценту, я наношу ось цей олівчик, і він красиво в кутку поблискує. Ну і я дуже люблю фарбувати стрілки, і в мене це ідеальний лайнер від Eveline, у нього ідеальний такий тоненький пензлик, ідеально віддає свій пігмент. Ой, нафарбую і повернусь.
Five minutes later.
У мене, як завжди, вийшли різні стрілки. Одна на вас, інша на Донбас. Тому трішки я вирівнюю за допомогою пензлика і консилера. Якщо у вас відразу виходять рівні стрілки, то, чесно, ви якісь відьми. Я інколи буваю відьмою, але не, не завжди. Не знаю, чи то в мене якісь різні очі. У мене завжди ця трішки вища, ця просто якась пряма виходить.
І останнє, що у нас буде з очей, це буде туш від Unico. Чесно, м-м- вона мене розчарувала. Розкажу чому. По-перше, це перший раз, коли вона у мене повністю закрилась. Ну, тобто, вона в мене була в ось такому стані, і я її не могла закрити ось тільки. Треба додати сили, щоб її повністю закрити. По-друге, вона, чи то пензлик у неї такий, чи сама формула, вона мені погано відкручує вії. Я бачила, що у дівчаток були прям ось такі вії, але в мене далеко не так. Можливо, їй потрібно час підсохнути, я її тільки нещодавно купила і чекаю, поки вона так трішки застигне, щоб я могла повністю побачити результат, тому чекаю. По-третє, вона завжди відбивається у мене на повіках, завжди. Як би я не фарбувалася, завжди в мене буде ось ця така от чорточка від туші, яка некрасиво виглядає. У мене з іншими тушами була така ситуація дуже рідко, але з цією прям завжди. Я не розумію, чому так. Можливо, знову ж таки, через саму цю щіточку якось, не знаю. І четверте, останнє, це те, що це термотуш. Тобто ви її можете зняти теплою водичкою, не обов'язково для цього використовувати міцелярну воду. Але чесно, я завжди наношу консилер, інколи буває тіні, і мені простіше для цього використати міцелярку, щоб все відразу стерти, а не чекати, поки у мене польється тепленька вода, щоб змити, а потім ще окремо змивати міцелярною водою весь свій інший макіяж. І в мене потім оці всі часточки туші, вони по всій раковині. Мені потім ще потрібно мити цю раковину. Не знаю, ось це термотуш, це сумнівна для мене штука. Можливо, хто фарбує тільки туш, це класний варіант, використовувати тільки тепленьку водичку, щоб зняти ці вії, але це не мій варік. Тому, ну, звичайно, я заплатила, я хочу її використати до кінця. Чесно, не бачу сенсу взагалі переплачувати за туші, стільки альтернатив на ринку в дешевих варіантах, мас-маркетах. Побачимо, як вона зараз мені покрасить вії. І от мені треба так от півчаса сидіти, нафарбовувати, нашаровувати ось ці вії. І от навіщо мені з цим возитися, коли я можу купити туш від Ламель, е, культ колекція, і отак раз-раз, і в мене вії будуть просто, я не знаю, до космоса доставати. Чим оце возитися з нею, не, не знаю, я ж кажу, сумнівний якийсь для мене варіант. Якщо у вас все гаразд з цією тушшю, то я вас вітаю, просто не знаю, мені якось не пощастило з цим. Так, ну можете подивитись, як вона мені нафарбувала. І от знову ж таки, вона відбилася у мене на повіці. Як би я не фарбувалася, воно завжди там буде. Вона їх так непогано розділяє, але більше вона мені нічого не робить. Не знаю, повне розчарування. От.
І ще й прикладувати силу треба, щоб її повністю закрити. Ну капець. Тепер прийдемо вже до більш приємного. Це до наших губок. На першим етапом у нас будуть олівчики, і я відклала собі в косметичку аж три олівчика. Це таких два від Saie Beauty. Так вам там видно <laughs> відтінки. Це Брауні та Нюд. Також олівчик від Glambee у сто тринадцятому відтінку. Зараз я зроблю сводч всіх відтінків. У нас Брауні, це Нюд. Ось такий. І сто тринадцятий від Glambee. Теж такий коричневий. Странно, що я сказала, що хочу холодних відтінків, а в результаті в мене два коричневих відтінка олівця. Ну, буває. Наступне буде олійка від Revolution, які мені попадалися в адвент-календарі. Ось цей продукт я хочу наносити просто на голі губи, щоб вони красиво поблискували. Але в них є єдиний мінус, це те, що у нього така липка текстура. І от коли він застигає, це особливо неприємно відчувається. Але сам по собі продукт дуже красивий, мені подобається, як він виглядає на губах. Хоча можна навіть зараз нанести, показати. У мене ж немає ніяких продуктів для губ. Ось так от. Дуже красиво поблискує. І дуже приємно пахне таким, знаєте, солодким кавунчиком, може якась така, може якась така гумка дуже приємна. Ось так от. Він, знаєте, не супер яскравий, але от коли наносиш на губи, то це виглядає такий завершений макіяж, мені подобається. От коли там, не знаю, вийти в магазин чи собакою погуляти, нанести ось цей блиск, який ще буде зволожувати, ну, бомба. Наступне це буде такі дві помади. Одна від Ламель, такого червоного глибокого відтінку. Ця помада мені потрібна, щоб робити одне з моїх улюблених комбо. І ось така від Glambee, вона такого цегляного відтіночку. Теж такий вайб осені, але чомусь хочеться мені наносити зараз цю помаду. Це, до речі, в мене чотирнадцятий відтінок, а помада це матова у сто восьмому відтінку. Блисків я буду використовувати також один ламель. Це чотириста четвертий відтінок You Can, такий красивий рожевий відтіночок. Один це буде від Unico у відтінку Brownie. Він теж такий коричневий, але, знаєте, він такий не занадто пігментований, тобто він не прям таким виглядає коричневим на губах. В нього також є доглядові компоненти, вітамін Е, Жожоба ойл, ну і тому подібне. Останнє, що буде для губ, це тінти. Це два тінта для губ від Ламель у чотириста третьому відтінку, такий коричневато-фіолетовий, та чотириста другий відтінок, такий він червоного вже відтіночку. Хочу інколи їх використовувати, так просто щоб нанести олівчик і все, і побігла. Хочу показати одне з моїх найулюбленіших. Мені потрібно для цього два олівчика. Брауні та Нюд від Saie Beauty. Брауні я хочу використати просто як такий контур для губ. Ой, тут у мене олійка. Приберемо залишки. Просто от таким тоненько-тоненькою лінією, просто щоб був контур такий у нас. Ось так от, просто контур навіть не розтушовую. А далі хочу заповнити всі губки ось таким нюдовим відтінком. Можна вже навіть і так залишити, і так гарно виглядає. Але ми в центр наносимо ось цю помаду від Ламель червоного відтінку. Ось так от розтушовую. Правда, я забагато нанесла. Треба менше. Я впевнена, що ви це комбо бачили мільйон разів, але мені здається, для зими ідеально підійде таке комбо, наче такі заціловані губки. Ще можна додати якийсь зверху блиск, але я не хочу, мені так вже подобається. Так, ну що ж, отака в мене вийшла косметичка. Мені буде цікаво дізнатися, що ви думаєте про ці продукти. Можливо, у вас також є щось з цих продуктів. До наступних відео!